Покаянне стояння потрібно нам для того, щоб дати гідну відсіч всьому тому, що нав'язує нам волю зовнішнього світу. Всі гріхи, які у нас бувають, вони з'являються від спокуси, починаючи від Адама. Гріх – це те, що з'явилося іззовні, як спокуса спочатку. Тобі оцей зовнішній світ, який лежить в гріху, в темряві, в злобі, в ненависті, нав'язує, щоб і ти став таким, як він. А наше завдання – утворити свій внутрішній світ таким, щоб він сам себе був здатний захистити від подібних спокус. Треба себе зробити, внутрішню людину свою, зробити такою світлою, чистою, сповненою добра, любові, таку, що прагне свободи і творчості, діяння і звершень, щоб вона не підкорялася тому, що нав'язує зовнішній світ. Серед іншого, зовнішній світ зараз нам дуже нав'язує почуття ненависті. Знов і знов я хочу наполягти на тому, що саме ті, хто чинять зло і несуть нам смерть, зло, і самі розпалені ненавистю, вони це нам несуть. І для них найголовніше наслідок того, що вони зробили, це те, що ми уподібнились їм, стали точно такими, як вони. Такими ж розпаленими скаженою люттю, такими ж сповненими ненависті, злоби і агресії. А оце якраз і не треба нам робити. Вони не, не варті нашої ненависті. Вони не заслуговують на наші почуття. Це не означає, що ми не повинні чинити опір. Нам треба чинити опір всіма засобами Своїми. Але це не означає, що ми повинні відчувати до них щось таке, що вони самі відчувають і нам нав'язують. Нічого подібного. Ні люті скаженої, ні злоби, ні агресії, ні ненависті. Вони не заслуговують на це. Чинити опір. І всьому тому, що вони приносять сюди, і всьому тому, що вони нам нав'язують, чинити опір. Плекати свою внутрішню людину в чистоті і в прагненні свободи. Якщо би ми спромоглися, це було б нашим покаянням, правдивим, справжнім. Будемо намагатися. Спасибо.
Вас.